Високоповажні панове консули, всечесні отці, шановні пане ректори, шановні наші всі друзі, представники обласної влади, депутати міської ради, шановні колеги-журналісти. Я не знаю, чи є більший українець в Польщі, чим Куронь. Ми колись з Орестом Друлем були в нього вдома в гостях і мали дуже довгу таку розмову, і ця розмова на мене справила, ну, дуже велике враження на все, на все життя. От Куронь і любов – це є то саме. Він дуже любив людей. Він себе повністю віддавав людям. І дуже приємно, що сьогодні ми є разом в день, коли поляки мали право вільно обирати свою владу. Ми важко йдемо до цього нашого права. За наше право мати вільні вибори ми віддали життя людей. Небесна Сотня, вмирають наші хлопці на сході нашої України. Боротьба триває. Це боротьба за право бути вільною державою, за право вільно обирати нашу владу. Я хочу сьогодні покласти всі ті квіти до цієї пам'ятної дошки від всіх людей, які є вільними, тому що тільки вільні люди можуть будувати вільні міста і будувати вільні країни. Слава Яцеку Куроню, слава Польщі, слава Україні!